Доброго весняного, да? Весна так порадувала, а як вас з погодою? Дня, дорогі мої глядачі, перше число, і потрібно сьогодні зробити дві дуже важливих речі кожному українцю, ну, кожному глядачу і підписнику Народної думки так точно. Перше, це о 18:00 прийняти участь у розіграші 5 тонометрів і 10 чашок і обов'язково виграти. Одна з них чи один з них може стати вашими. А друге, це не забудьте подати показники за електроенергію до 3 числа і за газ до 5 числа. Тому що по розрахункових там можуть нарахувати такого, що потім декілька місяців прийдеться то все до кучі зводити. Тому подаємо показнички, приймаємо участь у розіграші. Чекаю кожного на каналі сьогодні о 18:00. Долучайтесь. Все буде так на кращому вигляді. До зустрічі, дорогі мої глядачі.